Виконуємо відведення на задню дельту. Ставимо спинку в упор туди. По висоті робимо так, щоб ми грудним відділом впиралися в опору. Далі стопи попереду трохи і рукоятки витягуємо вперед і витягуємо ми разом з лопатками, ось, і плечовим сегментом. І звідси ми відводимо рух через сторони, захватуючи рух. Є. І впрацьовуємо, і впрацьовуємо рух. Рух сильно назад не закидуємо. Ось. Аж сюди не закидуємо. Амплітуда руху ось. Ось така. Цього достатньо. І захватуємо по ширині гарно рух через сторони.